Лот суконь, мікс брендів Asos і H&M. Ось така комбінація міні. Ззаду розріз. Це в нас емочка, відкрита спина на таких шнурівочках, дуже гарно. Це XXS, такий атласна тканина, міні-плаття. Знову ж міді. Це у нас розмір есочка, така приємна натуральна тканина легенька. Донизу йде таке більш ширше. Чорне плаття, знизу така суцільна плотна резиночка. Тобто воно може розтягуватися, рюшечка. Ось таке коротке вільне плаття з коротким рукавчиком. Дуже гарне плаття, тут на плечах ось так одягається, відкриті плечі, дуже тоненька тканина. Така плаття лігусіньке таке, це у нас 32 XS. На повсякдень плаття емочка, такий пудровий колір, маєчкою, приємна легенька тканина. Ще одне плаття йде тут під шию. XS, збоку, по боках такі зборочка. Накладається один на один юбочка, на довгий рукав. Ось таке з широкими на плечах такими помпонами. Емочка розове. Чорне легеньке плаття, тут, значить, регулюється пояском. І ось таке плаття класне, легеньке, такий стильний принт, на довгий рукавчик з манжетиками. Елічка.